Повертаємося до шоуруму, де на прокат можна взяти будь-яке дизайнерське вбрання від Ланван до Крістіан Діор.
Я себе там уже одну стекляшку отложила.
Дєвушка Блонда досі шукає найкращі варіанти для новорічної ночі.
Это вообще платье легендарное. В этих платьях были подружки невест в сериале «Сплетница».
Это вот это платье.
Да, и вот они у нас есть тоже в разных размерах, их много. Оно пользуется, конечно, любовью.
Но это пирожное макарон. Если кто-то все-таки же верит в астрологию и понимает, что для них очень важно найти именно платье правильного цвета в новогоднюю ночь, то, пожалуйста, Oh My Look и это продумал.
Вот такое лаконичное платье с открытой спиной может сделать потрясающий образ, который можно дополнить каким-то небольшим аксессуаром на руки или на шею. Это вообще вот как бы must-have этого Нового года. Оно и синее, и блестящее.
Сукня не єдине, про що варто подбати напередодні новорічної вечірки. Починати варто із шикарної білизни.
Не хоче. А, все.
Далі у «Моя Профешн». Відверті образи на яскравому фешн-шоу Victoria's Secret. Сяяти, блищати та привертати до себе увагу просто обожнюють ангели Victoria's Secret. Цього року учасники найяскравішого фешн-дійства вперше за історію американського бренду вирушили до Лондона. Цього року керівництво вперше перенесло показ до Європи. Це буде найдорожче фешн-шоу за усю історію Victoria's Secret. Усе інше, окрім локації, лишилося незмінним. На подіумі Victoria's Secret традиційно панувала святкова новорічна атмосфера. Блиск, декорації, спецефекти, гігантські крила. Без цього не обходиться жоден показ бренду. Моделі, як завжди, дефілювали у розкішній білизні та купальниках, доповненими яскравими прикрасами, стильними аксесуарами та височенними підборами. Цього року честь виходити на подіум у шикарній білизні випала Алесандрі Амбросіо та Андріані Лімі. Мене знову обрали для виходу на подіум у діамантовій білизні, і поруч зі мною дефілюватиме шикарна Андріана Ліма. Кожен із комплектів коштує аж 2 мільйони доларів. Цього разу це не просто бюст та трусики. Комплект вперше доповнений величезною кількістю діамантових ланцюгів. Одягнути всю цю красу у мене займає приблизно півгодини. До речі, відомі моделі не єдині зірки на подіумі Victoria's Secret. Дефіле суперкрасунь традиційно відбулося під живий спів британського виконавця Еда Ширана, кантрі-діви Тейлор Свіфт та юної поп-зірки Аріани Гранде.
Далі у «Моя профешн» Дєвушка Блонда дізнається все про наймодніші новорічні образи.
Насколько можно девочкам, дорогим моим, рассчитывать, на какой кошелек?
Цена аренды у нас от 500 до 3000 гривен, но средняя стоимость это 900 гривен за двое суток. На Новый год там вообще чуть ли не четверо суток получается, потому что мы не работаем первые два дня.
Ну да, потому что если...
Аж на 4 доби за вартістю однієї можна взяти навіть найшикарніші та найдорожчі вбрання.
Это шикарное платье, конечно, я представляю, сколько его стоимость изначально, но вот здесь я могу абсолютно спокойно сказать, что аренда этого платья, если я не ошибаюсь, 1200 гривен, правильно?
Да, за двое суток, а выкуп 5000.
Да, то есть за 1200 гривен вы будете сверкать лучше всех. Боже.
Это Ланван, это не новая коллекция. 37 тысяч оно стоит в выкупе, и 2000 гривен оно стоит в аренде. А это, смотри, у нас Виктор энд Рольф. Это вообще подиумное платье. То есть такого платья второго в Украине нет. Вот оно в принципе не продается, а в аренде оно стоит 1000 гривен.
Кольорові чи однотонні, блиск чи мінімалізм, звабливі міні чи елегантні максі, українські дизайнери та стилісти київських шоурумів допоможуть підібрати будь-що.
Это замечательная штука, потому что не каждая девушка знает, какому визажисту позвонить и приготовить себя на вечер, какому стилисту позвонить, чтобы привезли одежду. Поэтому, приходя в Oh My Look, ты абсолютно спокойно получаешь.
Ну да, ты сможешь вообще, да, закрыть вопрос.
Вообще не переживать.
Та навіть модна сукня і привабливий образ не найголовніше у новорічну ніч.
Самое главное, желаю вам в новом году, 2015, выглядеть самыми красивыми, стройными, здоровыми и, конечно же, быть позитивными. С вами была я, ваша любимая девушка Блонда, и до встречи в 15-м.